Друзі, ще раз привіт. Бачили, що ми цеглу робили на піну або на клей піну. Є Сомафікс. Немає в мене піни, бо питання таке було, і є Акфікс. Питання було, що краще. Ми тут з татом подумали, на піну краще робити, чи на клей піну, або на суміш, розумієте, на цементну. Не знаємо. І та міцна, і цю стіну я б'ю, вона вібрує, але ну, сталюка крепка. Але хочу ці дві клей-піни проекспериментувати. Ось так робимо, бо вона краще клеїться на мокру. Це як я робив на тій стіні. Тобто одна полосочка, чи дві зробити? На одну. Так. Ох, і напорище. Пап, що ж ви так? Тут такого немає. А, теж. Так, ну, добре. Позорище. Так. І так я зараз прикладаю. Все. Нічого більше. Цю. Подивимось. Так залишаю до завтра. Залишаємо до завтра. З цього моменту почнемо знімати і хочу молотками побити. Отак візьму кувалду цю. І хочу побити і подивитись, можливо, якийсь з цих, ну, один з клеїв краще буде тримати.